Отримав таке питання: Олексій, накопичую по твоїм рекомендаціям кошти, вже маю там сто тисяч, двісті тисяч, п'ятдесят тисяч гривень, але руки чешуться і дуже хочеться їх витратити. Що робити? Як побороти це бажання? Все дуже просто. Спробуйте потратити ці гроші. Відчуй, як ти себе будеш почувати, як, наскільки ти будеш щасливий. І важливо от відчути, коли ти копив ці гроші, зберігав, накопичував, в тебе є певна сума, і потім раз, ти їх і витратив. Але як так? Ти постійно кажеш, що потрібно копити, потрібно зберігати, формувати капітал, а тут твоя порада – витрать. Але про що ми? Ми про те, що у нас просто відбувається гра з нашим мозком. Тому що наш мозок прагне до задоволення, і коли ми собі в чомусь відмовляємо, накопичуємо кошти, він страждає. Добре, візьми і покажи йому, що буде, як ти потратиш свої кошти. Покажи, як ти накоплені кошти спустиш. Просто відчуй біль упущених можливостей, коли ти накопичував, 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 старався, і тут раз і потратив. Це реально для тебе буде дуже-дуже-дуже чудовий досвід. І, можливо, вже той, хто задавав це питання, а також інші, переглянувши це відео, вже задумались: та ні, я не буду витрачати, я буду накопичувати. Якщо ви так подумали, я вас вітаю. Ви справились з бажанням спустити свої гроші.